Якісний, а головне оригінальний смарт-годинник з реальним повноцінним NFC. Це смарт-годинник від оригінальної компанії XO. Це повноцінний конкурент дорогезним Garmin з подарунком від нашого магазину, а також повноцінним IP68. До 15 метрів можна пірнати, особисто вже в басейні перевіряв, покажу тобі на відео. Преміальний зовнішній вигляд — це найдорожча версія в нашому магазині, і якщо ти хочеш надійність, повноцінний смартфон на своїй руці, ця версія тобі точно якраз підходить. Також каучуковий ремінець міцний і титановий корпус. Смарт-годинник має спеціальне покриття, вони не дряпаються, не б'ються, а екран AMOLED з Gorilla Glass захистом. Можна не клеїти скло, воно не розіб'ється. Приймає повідомлення, дзвінки, можеш встановлювати додатки, також телефонувати. І найголовніше те, що є повноцінні карти, мапи, є також навігація, компас і працює до 12 діб без зарядки. До айфону, до андроїду підключається, все протестовано. На сьогодні це одна з найкращих та найдорожчих версій смарт-годинника в нашому магазині і в преміальному зовнішньому вигляді. Можна на подарунок, можна собі, якщо ти військовий чи маєш надскладну роботу, годинник витривалий. І ось ця велика купа замовлень, рекомендацій від вас, відгуків, тому доказ. В наявності є їх невелика кількість, і подивись, скільки функцій він має. Ось ця інструкція від нього, тому ти можеш налаштувати його як повноцінний смартфон. Ну і ще він працює навіть під водою або коли брудний. І дуже витривалий. Для замовлення пиши нам повідомлення.